Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Налаштовуйтесь на плідний день, коли ваш настрій впливатиме на якість роботи. Керівництво помітить вашу рішучість та професіоналізм, і ви отримаєте заслужену нагороду. Оточуючі підкинуть овнам цікаву ідею, яку можна буде незабаром вигідно реалізувати. Телець. Доведеться доводити свою точку зору і виявляти наполегливість у досягненні поставленої мети. Але загалом день спокійний, і тельцям не треба буде сильно напружуватись на роботі. Увечері сходіть на прогулянку або в гості до друзів. Це підніме настрій і додасть сили. Близнюки. Присвятіть день турботі про ваших близьких, вирішення їхніх проблем і відвертих розмов. У вас буде небагато часу, щоб вирішувати робочі питання, проте поспішати не варто, працюйте у своєму темпі. Можливо, доведеться почати щось нове або поміняти вектор руху. Виявляйте обережність. Рак. Справ сьогодні чекає багато, проте рухайтеся повільно, постійно контролюйте процес. Високий професіоналізм раків буде помічений керівництвом і вони отримують якесь заохочення. Щоб уникнути негативу та критики з боку оточуючих, обмежте контакти, працюйте наодинці. Лев. Перша половина дня буде нервовою та емоційно напруженою. Доведеться вирішувати численні питання та долати труднощі. Після обіду ситуація покращає і можна трохи розслабитися. Гарний день, щоб розпочати новий масштабний проект. Не довіряйте оточуючим, перевіряйте інформацію. Діва. Обставини сьогодні проти вас, тому не варто виявляти надто багато зусиль. Справи вирішуватимуться повільно. Працюйте у своєму темпі, наскільки можна відмовляйтеся від додаткових обов'язків. Хтось із вашого оточення хоче ввести вас в оману. двадцять п'ятого жовтня не варто довіряти всім. Терези. Буде складно увійти до робочого ритму з самого ранку. Після обіду Терезам стане легше приймати рішення та активно працювати. Можлива вигідна пропозиція, яка принесе непоганий дохід і дасть вам потрібний досвід. Ви можете зустріти якусь важливу людину, яка вплине на ваше майбутнє. Скорпіон. Не забувайте про своє здоров'я, підтримуйте імунітет, намагайтеся дотримуватись правильного харчування. Якщо помітили якісь симптоми, звертайтеся до лікаря. Скорпіонам захочеться придбати дорогі дрібнички. Можна зробити собі невеликий подарунок, якщо це дозволяє бюджет.
Стрілець. Якщо ви дієте обережно і в рамках правил, то швидше за все помилок вам вдасться уникнути. двадцять п'ятого жовтня обирайте собі у компанію позитивно налаштованих людей, намагайтеся зберегти гарний настрій. У другій половині дня на вас чекають цікаві зустрічі та приємне спілкування. Козеріг. Ініціативність та надто висока активність козерогів можуть призвести до проблем. Зірки радять провести спокійний день, займатися рутинною роботою та відкласти всі важливі та відповідальні справи на інший час. Уникайте негативно налаштованих людей. Вечір буде яскравим та цікавим. Водолій. Покроковий план дій буде дуже корисним і дозволить швидше просуватися у справах. Не варто починати нічого нового. Зараз для цього невідповідний час. Друга половина дня стане для водоліїв більш продуктивною. Призначайте переговори чи ділові зустрічі на цей день. Риби. Зірки радять реалістично оцінювати ситуацію та не ховатися від неприємностей. Хоч би чим ви займалися двадцять п'ятого жовтня, просувайтеся вперед обережно, не поспішаючи, оцінюючи ризики. Більше спілкуйтеся з оточуючими, прислухайтеся до розмов. Хтось подасть вам чудову ідею для нового проєкту. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.